Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про конкретику, так, бо в нас є конкретна інформація з приводу того, які зміни вже просто зараз чекають на українців в Польщі з 1 липня 2024 року, які стосуються саме легалізації. По інших змінах ми будемо говорити в наступних відео. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Також ставте цьому відео лайки, підтримуйте його. Це допомагає боротись з російськими та іншими ботами і допомагає канал просувати. І давайте підемо по кожному пункту змін в процесі легалізації українців в Польщі. По-перше, буде введено спрощений порядок подання заяв на карту побиту для осіб зі статусом Укр. Ми про це вже з вами говорили. Зміни будуть передбачати, що отримання карти тимчасового побиту зможе громадянин України, який виконав наступні, скажімо так, умови. По-перше, заповнить та оновить всі необхідні дані в базі даних песель Укр. По-друге, подасть електронну заяву на отримання карти побиту до воєводи. Тобто це вже не буде робитись, як робилось раніше. Третє, мав активний статус Укр станом на 4.03.24 року. Ця дата фактично 24 року, ця дата вже пройшла, та матиме його на дату подання заяви. Це по-перше, все, що треба зробити. Далі, друге, всіх громадян України зі статусом Укр, які подадуть заяви на карти побиту, буде провіряти, по-перше, Агентство внутрішньої безпеки Польщі, це аналог нашого СБУ, далі прикордонна служба та поліція. І після успішного проходження всієї процедури особа отримає карту на цілих 3 роки. І помітка буде написано умовно польською мовою, що людина мала раніше тимчасовий захист, і це буде основою для карти побиту. По-третє, громадянам України з песелем Укр нададуть можливість отримати дозвіл на тимчасове проживання з метою воз'єднання сім'ї. Тобто, якщо, наприклад, у вас є статус Укр, і у вас є тут чоловік, який був в Польщі до війни і має карту побиту, то ви знаєте, що ні себе, ні дітей легалізувати по воз'єднанню не мають права ті, хто має статус Укр. З 1 липня таке право буде. І я вважаю, що це гарна новина. Четверте, буде знижено верхню межу віку неповнолітніх, від яких не вимагатиметься особиста присутність при поданні заяви на песель Укр з 12, зараз до 12, ну якби з 12 років. В загальному цей вік буде знижено з 12 до 6. Наступне – введення обов'язку збору відбитків пальців до бази песель Укр для дітей, які досягають 6 років. Це п'ятий пункт. Шостий. Буде припинена підтримка фінансування виготовлення фотографій при присвоєнні песеля Укр. Але, друзі, напишіть, хто там за останній рік, наприклад, подавався на статус Укр і кому повертали гроші за фотографії. Бо я особисто такого не чув, я знаю, що всі люди роблять це за свій власний рахунок. Якщо були серед вас ті, кому Ужонд бодай якийсь повернув ці кошти, пишіть в коментарі. Наступне: запровадження можливості підтвердження особи при присвоєнні номера песель Укр виключно на підставі закордонного паспорта. Це стосується всіх людей, які знаходяться в Польщі без закордонного паспорта, а ще там просто по українських паспортах або взагалі без документів, бо такі також є. Ті, хто приїжджав на початку війни і жодного разу не виїжджав, вони сидять, дуже багато хто з них без закордонних паспортів. Я таких людей особисто також знаю. Тепер для того, щоб обновити свої дані, навіть ті, хто мають статус Укр, вам потрібно мати закордонний паспорт. Наступне, буде додано новий статус в реєстрі. Тепер буде не песель Укр, а буде ще песель Цукр. І у випадку отримання особою зі статусом Укр карти тимчасового побуту, в неї буде статус в ем-обивателі Цукр. Песель Цукр. Далі, громадяни України з песель Укр, які отримали карту тимчасового побиту, будуть зобов'язані повідомити про цей факт свого роботодавця. Я не знаю, навіщо така інформація потрібна, але якщо вона є, ну хай буде. Я не знаю просто, як це має попливати і на роботодавця, як це має попливати на самого працівника. Але тим не менш така зміна буде. Далі наступне. Введення обов'язку подання заяви на отримання песель Укр негайно після прибуття на територію Польщі. Спочатку взагалі можна було не отримувати статус Укр, потім зробили час на це протягом 30 днів. І зараз, хоча цього терміну також мало хто дотримується, в тому числі і ужонди можуть приймати ці заяви і після 30 днів, тобто це така штука. А тут бачимо, що вони ще більше хочуть якби це систематизувати і одразу ж по приїзду в Польщу, одразу, негайно це не зрозуміло скільки, на один день, 5 годин, 3 дні, тиждень, не зрозуміло. Але пишуть, що негайно після прибуття в Польщу потрібно буде подавати, це буде обов'язок подати заяву на песель Укр. Це не можливість, це саме про обов'язок говорять. І 11-й пункт – це зобов'язання громадян України актуалізувати дані в реєстрі песель Укр та підтвердити особу на підставі закордонного паспорта в будь-якому уженді міста або гміни. Ця вимога буде стосуватись тих осіб, яким песель Укр було надано на підставі недійсного паспорта, карти поляка чи іншого документа. І, власне, повертаючись до цього пункту і до тих багаточисельних питань, які є в українців, так, які сидять тут без паспортів, тепер ви бачите, що поляки вже остаточно хочуть, умовно, щоб всі українці, які сюди заїжджали аби як, щоб вони всі поробили собі закордонні паспорти. Зараз така можливість є, і хто не знає, де зробити, через Google пишете в Google Державне підприємство «Документ Польща» вам виб'є їх сайт офіційний, виб'є там точки і міста, в яких вони є. Ви туди можете або перейти до них на сайт, подивитись ціни, подивитись адреси, зареєструватися або приїхати в живу чергу і подати собі документи на виготовлення закордонних паспортів. І один лише мінус, так, бо саме зараз було піднято ціни на виробництво, на виготовлення закордонних паспортів, а дивлячись на цінники ДП документу, які там є просто захмарними, то ці цінники, скоріш за все, виростуть ще більше, і потрібно буде там чуть ли не 1000 злотих платити за те, щоб зробити собі закордонний паспорт. Як на мене, це просто бздура, але тим не менш, кому потрібно, той знайде ці гроші і цей паспорт зробить, бо це справді один з найважливіших, певне, документів для українців, які в Польщі проживають. Є також ще ряд різних змін, які вже анонсовані офіційними польськими там представниками, і з вірогідністю в 99% ці зміни будуть запроваджені з 1 липня. Але ми про них будемо говорити вже, друзі, в наступних відео. Як на мене, зараз те, що робить правляча партія на чолі з Туском, вони показують свою прихильність до України, до українців, і вони зараз, вже коли вибори в Польщі пройшли, і в них руки більш розв'язані, так, бо вони не так сильно залежать від свого електорату, і вони можуть якось, скажімо так, трохи відтягнути цей пасок, який затягували останніх півроку для українців. Тому надіємось на що цієї весни, весни 2024 року, буде ще більше корисних, приємних і важливих змін для українців в Польщі. Ви свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, як завжди, вам за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.